Дякую за надане слово. Перше хочу поздоровити всіх співвітчизників з Днем Хрещення України. Це дуже видатний день для нас, який започаткував основи державності. І е, у нас є Православна церква України, яка отримала томос від церкви Матері, від Константинопольської церкви. У нас є церква Володимира Хрещення, це У Г К Ц. У нас є протестантські церкви. церкви. Я хочу, до речі, подякувати вам за ту, е, без перебільшення, видатну роль, яку ви зіграли в розблокуванні, ну, я взагалом говорю про протестантські церкви, про їх представників, допомоги Україні і в голосуванні Конгресу, пам'ятаєте, рік назад. Просто це маловідома історія, але якщо вам сказати, що Майк Джонсон, це спікер Конгресу, він дуже релігійна людина, і він якраз належить, на відміну від Рубіо, який є католиком, він відноситься до протестантських церков, і з ним зустрічалися наші колеги, які все-таки донесли той меседж, що Україна тут захищає, в тому числі і США, у цій глобальній, практично вже е, Третій світової війни. Трохи хотів би подискутувати з колегами. По-перше, подякувати за ту роботу, що вони провели дуже велику, але е, акценти дуже важливі. Акцент полягає в тому, що немає втоми від України ні в Європі, ні в США. Є звикання. І це абсолютно нормальний психологічний такий е, екскурс, тому що, е, тому що навіть в Україні йде звикання до війни. І якщо е, перше, пам'ятаєте, Буча, яка шокувала всіх, то зараз уже жертва серед громадянського цивільного населення шокує, але не такі, не в такій мірі, не в такій, е, е, на такому рівні. Давайте зафіксуємо рівень підтримки серед, за даними Gallup, я підкреслюю, за даними Gallup, України, він зараз найвищий, тому що п'ятдесят три відсотки вважають, що недостатньо робить США для підтримки України. Я бачив інше дослідження інших організацій на початку війни, там дуже був зашкалюючий рівень підтримки, але от якщо по Gallup поговорити, ви тут е, наводите ці цифри, там є динаміка, я подивився, було посилання, подивився динаміку підтримку, розбивку по демократам і республіканцям. Е, багато причин, в тому числі і зростання серед республіканців, тому що є зміна е, позиції Трампа. Ну, Трамп пояснив дуже просто. Е, він мене обманює.
Ну, вчора ви чули. Я приходжу додому, у мене була чудова розмова, а Меланія мені каже, да, а знову бомбили українські міста. А ви розумієте, тут всі хлопці, я думаю, що одружені більшість, вони розуміють, що нічна кукушка, зозуля перекує будь-кого. Є таке прислів'я українське, а воно полягає в тому, що е, думка е, дружини дуже важлива для чоловіка і іноді визначає його поведінку. Е, дуже правильно Олексій розказав нам про ці цільові групи. Це демократи, республіканці і не визначився. Я би додав сюди як особливу групу донесення наших меседжів, це інтелектуали. І тут треба грати, правильно колега розповів, що на китайській проблемі. Від е, обмеження м, допомоги Україні, в тому числі відбувається з-за того, що головною загрозою, ну як Колбі каже, да? Був його е, батько, по-моєму, директором ЦРУ був Уільям Колбі, а цей Колбі, заступник міністра оборони, каже, що головна загроза е, Китай, ми не можемо зараз підтримувати Україну у певній мірі, це таке мислення дуже точкове, і воно не визначає всіх взаємозв'язків в цьому е, великому світі, де все пов'язано, в тому числі е, війна в Україні, вона безпосередньо пов'язана е, з китайсько-тайванською проблемою чи китайсько-китайською проблемою, насправді, як треба сказати. Тому що якщо Україна, ну, представимо гіпотетичний сценарій, який я не вірю, програє, то безумовно це буде розв'яже повністю Китаю руку для для нападу на Китай. Безумовно, підтримка України, перемога України і е, рішучість США у підтримці і захисту України продемонструє, що США також буде захищати Китай. Добавок досвід війни, да, він буде, вона буде різною, тому що там в основному морські комунікації і так далі. Але все рівно досвід війни – це дуже важливо. Послаблення Росії, яка буде безумовно підтримувати Китай, якщо Китай прийме рішення про захват Тайваню, ну це теж дуже важливо. Канали донесення інформації за цих груп теж вони повинні бути різними. Ну, і меседж ви абсолютно правильно визначили. Я хотів би підкріпити по республіканцям, це дійсно абсолютний, скажімо так, меседж. Перше, дев'яносто відсотків допомоги йде в США, залишається в США. дев'яносто відсотків. Україна не бачить цих е, коштів. Е, вони йдуть на виробництво е, в США створення робочих місць, і там працюють їх американські долари. Стосовно оцієї всієї дискусії, скільки нам допомагає Штати, ну, по-перше, ну, вона важлива насправді, не для нас, а для американців. Ну, ніякі триста п'ятдесят мільярдів е, мова не йде. Насправді, за всіми законами, які затвердив американський конгрес, і це приблизно сто десять мільярдів доларів. сто десять мільярдів доларів – це не, це не лише зброя, це загальні оці біли, які були направлені на допомогу Україні, але там є витрати на підтримку е, створення в Румунії яких центрів, переміщення військ НАТО американських на території Європи і так далі, посилення там НАТО. Безпосередньо від е, Штатів ми отримали виділення, я підкреслюю, виділення приблизно шістдесят сім мільярдів доларів на озброєння. Надійшло зброї на сьогодні на тридцять шість мільярдів. Ще надійде, надійде на двадцять п'ять мільярдів протягом десь півтора року. Це по програмі ю ес ей, це контракти з американськими виробниками зброї. Вони не реалізуються так, як програма пі ді ей, це програма президентських повноважень, коли береться зі складів, а потім контрактується закупівля для зброї для Сполучених Штатів, щоб поповнити ці запаси. Тобто там просто замовили і чекаємо. три і вісім десятих мільярдів доларів із програми пі ді ей не використане, до речі. Це приблизно чотири мільярдів. Ну і завершуючи от про цю допомогу, про Трампа. Знаєте, я здивував, я взагалі дуже скептично ставлюся до його заяв, поки не прийде сюди якась допомога зброї, тому що Трамп дуже багато заявляє і не завжди його слова відповідають дійсності. І в ту, і в ту, і іншу сторону. Приведу дуже простий приклад, пов'язаний з Іраном. Сьогодні він казав про переговори, а вночі американські літаки бомбили відповідні міста, де відбувалася переробка урану і так далі. Тобто це дуже таки обережно треба ставитися до його слів. Може, завтра він знову скаже: ой Боже, Путін такий молодець, і так, щоб такого не було. Стосовно реформ, корупції, прозорості і так далі. Да, демократи вам будуть багато говорити, ну, демократично налаштовані виборці, і про прозорість, і про корупцію.
Але я вам скажу так, що було проведено декілька, я не пам'ятаю вже скільки, перевірок, які проводило Міністерство оборони США. Там є генеральний інспектор. Жодного випадку нецільового використання, шахрайства або інших випадків проблем з допомогою саме озброєння, яке доставляється з боку США, не виявлено. Кожен долар, кожна машина, кожна ракета, вона йде в Збройних силах. Просто американці, вони звикли дивитися Голлівуд, де сидить такий генерал з Африки, він отримав якісь гради там і чи що, і там їх наліво продає. Ну от я уявляю, якийсь генерал продає хаймерси українські, ну це взагалі в ніякі ворота не лізе. Да, там можуть бути проблеми з автоматами, там, з гранатами, вони дійсно є, але поки, ну, наша поліція намагається е, це е, придушити. Я вам скажу, що дуже акценти і в Європі, і в США в сторону, е, ну, змікшений зараз, не так активно акцентується питання проведення реформ. Навіть і в Європі, навіть пов'язане з Європейським Союзом, про менше про це говорять. Фон дер Ляєн взагалі заявила, що у нас ну, просто реформи йдуть так, що аж гул гуде. Я вважаю, що перше, що нам потрібно зробити, це вистояти, це зберегти українську державу. Ну, реформи, боротьба, корупція – це теж дуже важливо, одна із пріоритетних завдань, але перше питання – це забезпечення виживання нашої держави, української нації. Друге – це боротьба з корупцією, проведення реформ. Можливо, хтось зі мною не е, согласиться, але це його е, буде точка зору. І завершуючи, е, ще раз скажу, що ті активісти, я їм теж вдячний, які на початку агресії широкомасштабної розвернули дуже широку роботу. Там, в Америці, вони в основному працювали з демократами. Нехай і далі працюють. Нам потрібно створити декілька от таких груп, які будуть працювати на рівні держави. І це повинно координуватися чи Міністерство закордонних справ, чи безпосередньо посольством. Посольство не лише приймаюча сторона повинна бути, вона активно повинна координувати цю роботу, визначати акценти. Можливо, це офіс президента, декілька груп, які будуть працювати з різними орієнтованими групами, виборцями, з інтелектуалами, з демократами, республіканцями. Це повинні бути різні люди, ще раз підкреслю.
Я давно е, колись пропонував Міністерству закордонних справ е, таку програму роботи з безпосередньо виборцями американськими. Треба поїздити по маленьких містечках США, де рівний рівному взяти з тої ж Бучі, з інших міст, щоб люди приїхали, розповіли, як вони жили при окупаційному рясні, як їм зараз живеться, коли постійно бомбардуються. Ну, з Шостки направити, Сум направити, з Харкова людей направити, які можуть говорити, у якого є англійська мова, надати їм відповідні засоби агітації, профінансувати в кінці кінців або за свій рахунок, або взяти відповідні гранти, щоб люди американські, ну, наприклад, ті ж депутати графств, міст, зустрілися з депутатами від Бучі і сказали: а як у вас, а що у вас? Розкажіть, будь ласка, от тоді не буде ні втоми, ні звикання, а буде нормальна робота з нашими партнерами, ну, союзниками, я зараз їх при Трампі не назову, на жаль, хоча існують документи про стратегічне партнерство, про союзництво, але, на жаль, при Трампі вони перетворилися просто на певних нам людей, які допомагають. Дякую.